А сьогодні до вашої уваги найдешевший принтер, який побував на цьому столі, Anycubic Kobra 2 Neo. З приводу того, що він найдешевший, я трішки-трішки прибрехав, в європейському магазині Anycubic він коштує $226 з доставкою по Європі. Але в листопаді 2023 року на Чорну п'ятницю його можна було придбати за $119, знову ж це з доставкою по Європі. Ціна $129 – це ще з 1 кілограмом PETG. Доставка цього принтера на склад meest.shopping в Польщі в Дебіце була безкоштовною. Доставка з Польщі в Україну обійшлась в 15 євро. Тобто цей принтер можна було придбати всього-навсього за 130 євро. По цінам і по характеристикам цей принтер дуже схожий на інший принтер Creality Ender 3 V3 SE. На офіційному сайті європейському ціна 208 євро, але підписники мого телеграм-каналу купували такі речі за $152 з доставкою в Україну. Перед тим як перейти до огляду цього принтера, все ж таки деякі технічні характеристики порівняю з Ender 3 V3 SE. Обидва пристрої найдешевші в своїх серіях, в обох немає датчика філаменту, об'єм друка однаковий 220-220 на 250. Максимальна швидкість руху друкуючої голови до 250 мм в секунду. Рекомендована швидкість друку на Ender 3 V3 SE трішки більше 180 мм в секунду. На Ender 3 V3 SE можна використовувати таку швидкість друку лише для PLA пластика. TPU пластик рекомендована швидкість 50 мм в секунду, PETG до 120 мм в секунду. Максимальне прискорення на обох принтерах до 2500 мм на секунду в квадраті. Обидва принтера обладнані Direct екструдером. Термоблок на обох принтерах нагрівається до 260 градусів. На Kobra 2 Neo максимальна температура столу до 110 градусів Цельсія. В технічних характеристиках Ender 3 V3 SE вказано, що він може друкувати PLA, PETG та TPU. Він може друкувати ABS+, але якщо його помістити в зачинену камеру, то він зможе друкувати ще й ABS. В характеристиках Anycubic вказано, що він може друкувати також і ABS. Мінімальна товщина шару у Anycubic заявлена 0,05 мм, максимальна 0,35. Потужність блоку живлення у Anycubic Kobra 2 Neo 400 Вт. У Creality Ender 3 V3 два гвинта на вісі Z. У обох принтерів є автоматичне вимірювання рівня столу. У V3 SE є деякі переваги, набагато кращий юзер-інтерфейс, подвійні гвинти на вісях Z, а також металеві направляючі на вісях Y. Саме ці металеві направляючі дозволяють цей принтер використовувати зранку до ночі. Друкарка з Європи приїхала приблизно за 17-18 днів, це незважаючи на те, що був страйк в Польщі. Запакований він досить добре, збирається принтер хвилин приблизно за 10-15. Є всі інструменти для того, щоб зібрати цей принтер, є додаткове сопло та дві тефлонові трубки. Чорний пластиковий інструмент знадобиться тоді, коли ви будете заміняти сопло або замінювати датчик індуктивності, датчик близькості до столу.
База зроблена з металевих профілів, мінімум деталей. Двигун вісі Y не закритий нічим, але кабелі за нього не чіпляються. На звороті стола буде гумка для очищення сопла і металева кнопка для центрування сопла. Стіл та каретка голови може бути не закріплена. Затиснути стіл можна з допомогою двох гайок з ексцентриками, але сильно стіл не перетискайте. Сам стіл іде нерегульований. Збоку на базі є роз'єм Type-C, за допомогою цього роз'ємчика можна під'єднувати принтер до ПК, а також слот для microSD карти. При збиранні принтера потрібно перевірити натяжіння ременів X та Y. Регулюється натяжіння за допомогою двох червоних регуляторів. Для зручності збирання на алюмінієвій базі вифрезеровано місце для порталу. І обов'язково завжди дивіться на перемикач 230-115 вольт. В Україні він має бути виставлений на 230 вольт. Контакти блока живлення закриває металевий кожух. Блок живлення 400 ватний. На ньому є напис, що він самостійно контролює ввімкнення та вимкнення вентиляторів. І таки дійсно цей вентилятор вимикається. В режимі очікування принтер споживає біля 9 Вт. В режимі розігріву він може споживати до 400 Вт. Це якщо виставлено одночасне нагрівання і стола, і сопла. Нагрівається принтер дуже швидко. В режимі друку принтер споживає зазвичай від 150 до 190 Вт. Корпус материнської плати зроблено на защіпках і на 4 гвинтах. Але, на жаль, вентилятор точно такий самий шумливий, як і на Ender 3 V3 SE. Материнська плата Trigorilla Gen 401, про неї інформації майже немає. На материнській платі розпаяні 4 драйвери. Драйвери тихі, регулювання струму відбувається за допомогою потенціометрів. Інформації про те, які тут драйвери використовуються, поки що, на жаль, немає. Мікроконтролер GD32F303RGT6 – це китайські клони STM32. У якості USB UART інтерфейса використовується традиційно CH340G. Якщо ви захочете цей принтер під'єднати до Windows, вам потрібно буде ще на Windows встановити драйвер для CH340. На роз'ємі, який веде до екрану, є два інтерфейси UART та SPI. PEI-підкладка двостороння, розмір PEI-підкладки 230 на 230. Використовувати підкладки розміром 235 на 235 можна, але це трішки буде незручно. Цей принтер рахується бюджетний, на ньому використовується всього-навсього один гвинт вісі Z. Двигун NEMA 17 32 мм. Дальня сторона від двигуна може трішки провисати, і це можна знову ж підкрутити за допомогою гайки з ексцентриком. Кріплення каретки вісі X на гвинті Z дуже жорстке. Гвинт Z зверху не закріплено, але це аж ніяк не заважає принтеру друкувати високі моделі. На всій серії Kobra 2 друкуюча голова майже однакова. На всій серії Kobra 2 сопло розігрівається до 260 градусів Цельсія, але в старших моделях є акселерометр. Можна регулювати силу затискання філаменту екструдером. Використовується полегшений двигун NEMA 17.
Вентилятор охолодження радіатора вмикається при температурі вище 50 градусів. Для вимірювання рівня столу використовується індукційний датчик наближення. Він спрацьовує на металеву поверхню, дальність дії зазвичай приблизно біля 3 мм. Пей-підкладки робляться саме на металевій основі, але товщина пей-поверхні може бути різною. В заводській комплектації використовується сопло Волкано діаметром 0,4 мм, зроблено з латуні. На AliExpress ви знайдете загартовані сопла, але не поспішайте їх купувати, якщо вам не потрібно використовувати неабразивні пластики. Хотенди вже також продаються на AliExpress, вони використовуються на Kobra 2, 2 Neo, 2 Pro, 2 Plus та 2 Max. Метал хотенда використовується не фрезерований, нагрівач 60 ватний. Обдув моделі двосторонній, пластиковий кожух закріплено на двох гвинтах. Для обдуву моделі використовується досить продуктивний вентилятор 5020, 7000 обертів на хвилину, продуктивність вентилятора 6 CFM, 6 кубічних футів на хвилину, це 10,2 кубічних метри на годину. Продуктивність вентилятора 5015 буде вдвічі меншою. На платі друкуючого блоку немає роз'єма під акселерометр. При збиранні також перевіряйте, чи є люфт голови. Якщо люфт буде знайдено, то знизу є гвинт, яким можна підтиснути каретку. При під'єднанні роз'ємів ви знайдете один лишній роз'ємчик. Це роз'єм до датчика філаменту. Місце для нього є, але самого датчика філаменту тут немає. Екран у цього принтера ну дуже маленький. Якщо ви мали справи з Коброю другою, то буду дуже вдячний, якщо в коментарях ви напишете недоліки та переваги цих принтерів. На microSD карті, яка буде в комплекті, ви знайдете це відео розпаковка і збирання принтера Kobra 2 Neo. І в цьому відео ви знайдете деякі відповіді на запитання, як зібрати його правильно і що потрібно де підкрутити. Стіл закріплено, можна переходити до калібрування. Інтерфейс користувача цього принтера мінімалістичний. Навіть мапу калібровки столу ви не зможете тут подивитись, потрібно використовувати стороннє програмне забезпечення. Всього-навсього дві мови. Перед будь-яким друком обов'язково потрібно зробити кілька процедур. Перша процедура – це auto level. Кожного разу після автоматичного вимірювання рівня столу перед друком не забувайте завантажувати філамент в екструдер. Запускаємо першу процедуру автовимірювання рівня столу. При виконанні цієї процедури і екструдер, і стіл розігріваються одночасно. Саме зараз принтер споживає до 400 Вт електроенергії. Після нагрівання сопла та стола вичавлюється біля 100 мм філаменту, потім відбувається ретракт міліметрів на 50. Далі йде очистка сопла, і принтер соплом натискає на кнопку калібровки. Якщо сопло не потрапляє в центр цієї кнопки, то шукаєте меню Module Calibration і за допомогою цього меню вирівнюєте сопло по центру кнопки.
Рівень столу вимірюється по 25 точкам. Якщо ви замінюєте PEI-підкладку, то теж потрібно зробити автокалібрування. Також це потрібно робити, якщо у вас двостороння PEI-підкладка і ви перевертаєте PEI-підкладку іншою стороною. При цій процедурі автоматично розраховується Z-offset, зміщення відносно вісі Z. І інколи він вимірюється дуже точно, а інколи він вимірюється просто жахливо. Для першого друку я буду використовувати PEI-підкладку Creality, вона вже була пошкоджена двічі, тож я її використовую для різного роду експериментів. Друкувати я буду PLA пластиком від Elegoo. Пластик я купую в Європі, вартість 440-470 гривень за кілограм з доставкою. Як це придбати, ви знайдете в описі під відео. Другий важливий крок – це обов'язково перевірити Z-offset, зміщення по вісі Z. У Kobra 2 Neo є автоматичне обчислення Z-offset, але чомусь то воно працює правильно, то працює зовсім неправильно. Виставляти Z-offset обов'язково потрібно саме для того, щоб не пошкодити вашу PEI-підкладку. Для цього потрібно розігріти стіл до 60 градусів, сопло при цьому залишається холодним, відправити друкуючий інструмент по всім вісям додому, знайти на столі якусь дальню точку, яку можна безболісно принести в жертву Z-offset, і опустити друкуючу голову по вісі Z в 0. При опусканні ви можете навіть візуально оцінити, чи доходить сопло до PEI-підкладки, чи не доходить, але краще скористатись традиційним способом засунути під сопло папірець. А вже далі в головному меню ви підбираєте Z-offset таким чином, щоб папірець витягувався з дуже невеликим зусиллям з-під сопла. І тільки тепер можна спробувати друкувати. Під час друку першого шару сопло також можна підняти або опустити. Для принтерів на мікропрограмі Marlin існує вже досить старенька програма Pronterface, але вона до цих пір актуальна і до цих пір працює. Для того, щоб під'єднати принтер до комп'ютера з Windows, вам потрібно, по-перше, поставити драйвер для CH340, під'єднати до комп'ютера принтер за допомогою USB-шного кабеля і натиснути кнопку Connect. Десь приблизно з 10-го разу я отримав доступ до принтера і тепер можу відправляти команди на цей принтер, виконувати їх там, ну і дивитись різну інформацію. Для більшості користувачів Pronterface не знадобиться, але якщо вам цікаво, то можна спробувати. Перша команда, яку потрібно виконати, M503. Ця команда виводить всі значення, які записані в пам'яті принтера. Наприклад, там ви знайдете PID-коефіцієнти для хотенду та PID-коефіцієнт для стола. K-фактор в Marlin називається Linear Advance, в Klipper він називається Pressure Advance. В Kobra 2 Neo його вже обчислено і записано до EEPROM. Знову ж це можна переобчислити і перезаписати. Вказані параметри Input Shaping по вісі X та Y зазвичай це обчислюється в якійсь лабораторії на одному пристрої, а потім дублюються ці дані на всі пристрої.
І на відміну від Ender 3 V3, у цього принтера є Linear Advance вімкнений та Input Shaping вімкнений та розрахований. Також в ньому вімкнено Auto Bed Leveling. Це означає, що принтер після виконання команди G28 буде автоматично враховувати кривизну поверхні столу. І ось тут можна сказати, що Anycubic, на відміну від Creality, зробили якісне програмне забезпечення для свого принтера. Всю інформацію з EEPROM, яку отримали за допомогою команди M503, можна скопіювати і записати десь в якийсь файлик. Для того, щоб подивитись на мапу свого столу, можна виконати команду M420V. Команди M303, M304 та M301 використовуються для обчислення PID коефіцієнтів і запису цих PID коефіцієнтів. В інтернеті є достатньо інформації, як вичислити PID коефіцієнти. І прикладів також достатньо. Для того, щоб запустити PID-калібровку хотенду, спочатку запускаєте вентилятор M106S255, а потім запускаєте команду M303 з параметрами I0 і, наприклад, S205, якщо ви калібруєте на температурі 205 градусів. 10 ітерацій – це забагато, зазвичай достатньо біля 5 ітерацій. В результаті калібровки ви отримаєте 3 коефіцієнти, які можна записати за допомогою команди M301. Таким самим чином робиться автотюнінг PID коефіцієнтів для столу. Температура S60, ітерацій 10 – це теж забагато, можна 5 ітерацій. Команда M304 записує PID коефіцієнти для стола. Для цього принтера на офіційному сайті Anycubic ви можете знайти програмне забезпечення. Є інструкції користувача, моделі для друку, моделі зроблені на Prusa Slicer, також є профілі філаментів для Prusa Slicer та Cura Slicer. Kobra 2 Neo – це єдиний принтер серії Kobra 2, у якого немає Wi-Fi. Як тільки на нього з'явиться конфігурація для кліпера, можна буде поставити кліпер, і цей принтер стане ще цікавішим. Профілі для кури я спробував, мені не сподобалось. На Thingiverse є Anycubic Kobra 2 Cura та Slicer профілі. І тут ви знайдете налаштування самої машини, наприклад, розміри друкуючої голови, а також стартовий G-код та кінцевий G-код. Для початківців є Anycubic Slicer, він зроблений повністю на Prusa Slicer, він дуже схожий на Prusa Slicer. Можна користуватися цим слайсером, можна в нього запозичити деякі налаштування. Дивимось на результати друку. При заміні філаменту, коли філамент витягується, екструдер надто сильно затискає філамент і розплющує його. І для того, щоб витягнути розплющену нитку, доводиться прикладати деяке зусилля. Щоб такого не траплялось, можна на друкуючій голові ослабити притискання нитки філаменту. Ось так буде виглядати перший шар моделі, якщо неправильно підібрати Z-offset. Сопло надто низько до столу, пластику нема куди подітись і він розлазиться по сторонам. І під час друку першої моделі першого шару це можна відрегулювати, можна підняти трішки вище сопло. Це вже повторний друк цієї моделі, і ось тут дуже чітко видно, що Z-offset неправильно підібраний, а ось тут Z-offset замінили і Z-offset більш-менш нормальний.
На кубах XYZ теж видно, де правильно підібраний Z-offset, а де неправильно підібраний Z-offset. Надто низько сопло, більш-менш нормально, нормально, трішки вище, але навіть при такому можна друкувати і друкувати досить добре. Наявність слонової ноги на моделі теж вказує на те, що сопло надто низько до P-підкладки, і його потрібно підняти вище. Цей куб – результат невдалого друку. Я використовував профілі від Anycubic, і в цьому профілі кількість верхніх шарів дорівнювала нулю. Так буде виглядати поверхня, якщо в слайсері обрати Iron – згладжування поверхні. На цій моделі Z-offset теж підібрана не зовсім правильно, сопло надто високо знаходиться над столом. Друкувати при цьому можна, але є нюанси. Висота куба 20,13 мм. Точно такий самий куб, але Z-offset тут підібраний краще, і в результаті маємо 19,98. По вісі X маємо 19,89, по вісі Y 19,94. Тестова модель кораблика Бенчі, яка йшла на microSD карти від цього принтера. Це не дефект друку, це шов. Сам кораблик Бенчі виконаний непогано, але ж знову ж я друкував на старій підкладці, яка пошкоджена. І знову ж тут невдало підібраний Z-offset, бо напису взагалі не видно. А повинно бути приблизно ось так. Input Shaping працює, тож ехо ледве-ледве помітно. Але не дивлячись навіть на неправильно підібраний Z-offset, модель виглядає дуже непогано. Цю модель нарізав самостійно, як ви бачите, ехо набагато більше. Але шов тут зібрано в іншому місці, і Z-offset тут вже більш-менш виставлено правильно. Циліндр 15 мм, трішки не 15 мм. Все, що надруковано чорним кольором, це пластик Elegoo чорний PLA. Температуру друку 190, швидкість була біля 120-130 мм в секунду. А ця модель друкувалась в режимі вази. Якщо при друці у вас буде виникати враження, що сопло чіпляє пластик, і це не на перших шарах, то потрібно використовувати Z-Hop для того, щоб піднімати сопло над моделлю. Прийшов час зробити деякі висновки. Я ж ніяк не розраховував на те, що принтер за 130 євро може друкувати і друкувати досить добре. Нагадую, що це принтер самого початкового рівня, він розрахований на те, щоб ви придбали принтер, навчилися друкувати, продали його або подарували дітям і купили більш дорожчу модель. Програмне забезпечення у Anycubic зроблено для принтера дуже добре. Creality Ender 3 V3 SE не може похвалитись якісним програмним забезпеченням, там є деякі недоліки. Але у Ender 3 V3 SE є металеві направляючі вісі Y. В Kobra 2 Neo стоять дешевенькі колеса, які дуже швидко будуть зношуватись, тож використовувати Kobra 2 Neo для того, щоб друкувати зранку до вечора, не бажано. Аж ніяк нема ніякого сенсу модернізувати його чи якось покращувати. Повторюю, що цей принтер Anycubic зробили для того, щоб ви могли навчитись друкувати на 3D принтерах. На цьому, в принципі, все. До нових зустрічей.
Все, все, до побачення, все, вимикайте. А тепер буде деяка інформація для тих підписників, хто підписаний на канал і додивлюється відео до кінця. В січні 2024 року я розіграю цей принтер, розіграш буде в телеграм-каналі, посилання на телеграм-канал ви знайдете в описі під відео. Тож підписуйтесь на YouTube канал і обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал. І ось нарешті на цьому все. До нових зустрічей!